В мене вірш Оксани Кузів, такий мотиваційний «Ти можеш все». Ти можеш все, сказав мені Господь, благословив і відпустив дорогу. І я, як пташка, випорхнула в світ, осяяна величним словом Бога. Оскільки то отих разів було, коли в життєвім леті мліли крила, тоді зринав у пам'яті Христос і ті слова: «Ти зможеш все, дитино».
Ліна Костенко. Подаруй мені світла, дола у вікнах березу, хай спочине душа в оберегах беріз. Я прийшла у цей світ, щоб пройти обережно, не задавши нікому ні смутку, ні сліз. А натомість я мушу усе, що я мушу. Бог посіяв мене у жорстокі ґрунти, тут не можна пройти, не поранивши душу. Тут свобода не сходить і тут сходять хрести.
Звичайна собі мить, звичайна хата з комином, на росах і дощах настояний бузок. Оця реальна мить вже завтра буде спомином, а післязавтра казкою казок.
Мамина пісня, вечірня зірниця, щоб не упасти, щоб не спинитися. Мамина пісня в добрі та в печалі, тихо відлунює навіть в мовчанні.
Це є вірш нашого корінного патрона Якова Голуба «Чорні хмари». Гей, нависли чорні хмари над нашу землицю, всяка біда збиткується над руською вдовицю, кожний її допікає всякими ділами. Лиш зітхнути, о наш Боже, змилуйся над нами. Помилуй нас і змилуйся, Отче Николаю, ти є патрон і опікун для руського краю. Не дай, Отче, нам, русинам, марно пропадати, дай ворогам свою силу, щоб могли пізнати, що ми маємо в тобі, Отче, велику оборону.